Друзі, вітаю вас на поєдинку, в якому вже ледь позицію, тому як залишаю, тому як залишається порушення правил. Жовта буде? Буде. Буде жовта картка. Артем Сінчиков її отримає. Штрафний удар тут метрів дванадцять до воріт. Дивимось. І МСТ та Мега можуть наблизитися до суперників. Тут будемо дивитися все ж таки з яким. А, для Dream Team. Ні, передача вперед. О, це класно прибирає суперника. Пробити не вдається, але зміщуватися абсолютно в інший бік із Завгородньої. Момент, удар і є забитий м'яч. Перший забитий м'яч. Перехоплює м'яч Грізлі. Шишка, Шишка, удар.
М'яча взагалі. Третій фол, чотири, нагадаю, у Грізлі. Євдокімов перший на м'ячі, далі Шевченко, який Олександр Пашкін. Чому тут? Навіть і близько не було м'яча, і жовта, ну не грав. Який м'яч тут? М'ячі далі Шевченко, який Олександр Пашкін. Чому тут бомбардиру команди? Чорний. Біля м'яча пробиває Владислав Шевченко. Завершився тайм-аут у нас. М'яч у кого залишиться? Добрелі, контратака. Добреля, передача! І тут зустрітися з м'ячем. Зустрітися з м'ячем. Білик. Є удар. А тут не було порушення правил. Моменти! Таран за... А тут не було порушення правил. Моменти! Таран Горяний. Грізлі перехоплює м'яч. Передача Сарін не забиває. Розвертається, добивання буде! Владислав Зайцев забиває один один, рахунок двадцять сьома хвилина. Дивимось, Білик тут поборовся з Горяним, встиг пробити м'ячів в першій лізі. Ну і враховуючи, що Деками найкращий бомбардир першої ліги. Класний момент! Удар добиває! Порохнявий! Все ж таки є фол. Ще одна жовта. Вже Олександр Шевченко отримує жовту картку. Зачепив він Порохнявого. Як Dream Team змогли зрівняти рахунок. Просто не так часто. Порохнявий. Потрібно зберігати м'яч. Тут Моменти забиває все ж таки Dream Team. І хто це робить? Ну, звісно, Владислав Зайцев. тридцять перша хвилина. Загороні тут не вдалося пробити, м'яч втрачає. А тут удар був. Передача і класний. Відправити м'яч у ворота. Назаренко, Назаренко, удар є! В стій! Не встигає віддати передачу. Петафол. Це фол. Один, Dream Team попереду. Момент і дуже атака від Грізлі. Клочков. Проти нього Маргарян порушує Зайцева. Другий забитий м'яч в цьому поєдинку став тринадцять. Добріля удар і, і далі. Тут моменти, чим і далі. Тут моменти, чим Горяни. Не потрібно розвернутися і пробити. Не вдається це зробити і все. На цьому у нас поєдинок завершено. два один. Dream Team виграє цей поєдинок. Дуже складний матч два один. Підсумковий рахунок і двадцять балів має Dream Team і виходить на чисту другу сходинку. Друзі, трохи відпочиваємо. Потім тринадцята нуль нуль Будівельник, Кардинал Рівне, одна восьма Фавбет Кубку України з футзалу. Там ми почуємось. Всім дякую за увагу.